Приступаємо до вивчення нової дисципліни «Інформаційне забезпечення телекомунікаційних систем». Лекція перша. Загальні принципи побудови мереж. План лекції. Вступ, перше питання, друге питання – мережі операторів, третє питання – Інтернет-сервіс провайдінг, четверте питання – мережі підприємств установ і п'яте питання – висновки. Література до освоєння матеріалу. Вступ. Рівень інформатизації будь-якої країни, ступінь її залучення до глобального інформаційного суспільства визначається розвитком інформаційних комунікацій. Основу інформаційних комунікацій формують інформаційні мережі, які базуються на телекомунікаційних мережах. На шляху еволюційного розвитку телекомунікаційних мереж виокремлюють три етапи: аналоговий, цифровий та етап телекомунікаційно-комп'ютерної інтеграції. Перший етап характеризує епоху аналогової телефонії, де середовищем передавання переважно були мідні кабелі. Багатоканальні системи передавання будували за принципом частотного розподілу телефонних каналів. Розподіл інформації здійснювався за принципом комунікації каналів і із телекомунікаційною комп'ютерної інтеграції ознаменувався успіхами як у галузі електроніки, так і комп'ютерних технологій. Створення високопродуктивних малогабаритних комп'ютерів, інтеграція їх із використанням електромеханічних, декадно-крокових, координатних або в кращому випадку квазіелектронних автоматичних телефонних станцій. Запровадження етапу цифрового зв'язку розпочато з моменту формулювання та доведення теореми Котельникова в 1933 році та розробки основ теорії потенційної завадостійкості 1946 рік, досягнення мікро, нано та оптоелектроніки, уможливили створення апаратури цифрового зв'язку із появою нових телекомунікаційних технологій, орієнтованих на пакетний спосіб передавання інформації, оптичне волокно, радіочастотний ресурс та забезпечення мобільності зв'язку виникла необхідність суттєво підвищити продуктивність, ефективність та якість обслуговування телекомунікаційних мереж. Етап телекомунікаційної комп'ютерної інтеграції означений успіхами як у галузі електроніки, так і комп'ютерних технологій. Інтеграція комп'ютерів із досягненням в галузі інформаційних технологій стали підґрунтям створення інформаційних мереж. Це дало змогу накопичувати в електронному вигляді, зберігати і обробляти значні ресурси інформації та надавати її користувачам за їх запитами у зручний для них час. Перше питання. Мережі операторів. В умовах ринкової економіки суб'єктами підприємницької діяльності у галузі телекомунікацій виступають мережеві оператори та сервіс-провайдери, постачальники послуг. Вони забезпечують побудову мережі зв'язку загального користування та публічних мереж. Телекомунікаційна мережа загального користування означає системи передавання і у відповідних випадках комунікаційне обладнання та інші ресурси, що дозволяють передавати сигнали між визначеними кінцевими пунктами за допомогою телеграфу, радіо, оптичних чи інших електромагнітних засобів, які використовуються повністю чи частково для надання засобів, які використовуються повністю чи частково для надання загальнодоступних телекомунікаційних послуг. Телекомунікаційна послуга означає послуга, надання яких повністю чи частково полягає в передаванні та маршрутизації сигналів у телекомунікаційних мережах, за винятком радіо та телевізійного мовлення. Директива Європейського парламенту і Ради від 15 грудня 1997 року номер 97/66/ЄС стосовно оброблення персональних даних і захисту права на невтручання в особисте життя в телекомунікаційному секторі. Окремим класом виділяють мережі підприємств, що належать компаніям та установам, бізнес-інтереси яких виходять за межі ринку телекомунікацій. Оператор мережі – це оператор інфраструктури телекомунікацій загального користування, що дозволяє передачу сигналів між визначеними пунктами призначення всередині за допомогою телефонного зв'язку, мікрохвиль, оптичних засобів чи інших електромагнітних засобів.
Постачальник послуг мережі – це фізична чи юридична особа, яка займається наданням послуг у сфері телекомунікацій, загального користування, забезпечення яких цілком або частково полягає у передачі сигналів всередині мережі зв'язку. Зв'язок – будь-яке значення, стаціонарне, яким може передаватися інформація між двома чи більше користувачами системи передачі даних. Інформація про передачу даних між пунктом призначення та мережею чи іншим користувачем включає в себе інформацію про передачу, що використовується для встановлення зв'язку та контролю за його розвитком, наприклад, утримання запиту, передача запиту. Інформація про зв'язок також включає в себе інформацію, доступну для оператора мережі, постачальника послуг мережі. Наприклад, тривалість зв'язку. Послуги з транспортування інформації, які надаються операторам мережі, як кінцевим користувачам мережі, так і іншим операторам мережі, забезпечуючи їх транзитною можливістю з передачі трафіку через свої мережі, називаються телекомунікаційними послугами. Основним завданням телекомунікаційних послуг є забезпечення можливості віддалено розташованих об'єктів обмінюватися інформаційними повідомленнями. Створюючи мережу загального користування, оператор зобов'язаний забезпечити в будь-якому місці мережі, до якого під'єднані кінцеві пристрої, стандартний інтерфейс, точка з'єднання, розрізняють операторів фіксованого та мобільного стільникового зв'язку. Оператори фіксованого зв'язку організовують стаціонарні мережі, в яких комунікаційне обладнання та пристрої користувачів розміщуються в стаціонарних пунктах мережі. Оператори мобільного зв'язку створюють мережеве покриття території, розміщуючи свої базові станції за стільниковою схемою або в стаціонарних або рухомих пунктах, забезпечуючи тим самим можливість вільного переміщення абонентів у зоні покриття. Серед основних тенденцій розвитку ринку стільникового зв'язку є поява віртуальних операторів. Це компанії, не маючи власних мережевих ресурсів, займаються маркетинговою діяльністю, реалізуючи клієнта під своєю торговою маркою у вигляді пакетів популярних послуг на основі гнучкої тарифної сітки. Для операторів фіксованих мереж комплексних рішень щодо розширення послуг є надання мобільного доступу своїм абонентам. Операторові мобільного зв'язку фінансова мережа допомагає стати постачальником повного набору послуг.
Друге питання. Інтернет-сервіс провайдинг. Розвиток інтернету сприяв зростанню такому виду мережевих послуг, як інтернет-сервіс провайдинг. Унікальність інтернету глобальної інформаційної мережі полягає в неосяжному наповненні інформаційними ресурсами та широкому застосуванні інформаційних технологій, таких як накопичення, зберігання, обробка інформації та подання її у формі веб-сторінок. Інформаційні послуги інтернету полягають у тому, щоб забезпечити користувачів можливістю пошуку в мережі найрізноманітнішої інформації, контенту. В інтернеті, технологічною особливістю якого є пакетний спосіб передачі інформації, можливою є організація різних служб, найпоширенішою серед яких є електронна пошта. Діяльність сервіс-провайдерів зосереджена на організації сервісних вузлів, за допомогою яких реалізується доступ користувачів до різних мережевих служб та інформаційних ресурсів як даного вузла, так і віддалених вузлів інтернету. Постачальники послуг провайдери також є споживачами телекомунікаційних послуг і послуг з транспортування інформації, які надаються мережевими операторами. Функціонуюча мережа провайдерського класу створюється сервісним вузлом провайдера місцевого рівня рівень 3, зовнішнім каналом, орендованим у мережевого оператора, під'єднуються точки мережевої присутності Point of Presence POP, у які розміщується обладнання мережевого доступу регіонального провайдера. Регіональним провайдером рівень 2, який розміщує в своєму регіоні провайдерів доступом до своїх інформаційних ресурсів свого сервісного вузла, так і до зовнішніх ресурсів інтернету. Регіональний провайдер, орендуючи канал у мережевого оператора, під'єднується до мережі доступу національного провайдера рівень 1, і тільки національний провайдер має право під'єднатися до точки мережевого доступу Network Access Point NAP. NAP – це міжнародні точки доступу до інтернету. Третє питання.
Мережами підприємств або приватними мережами називають такі мережі, які належать установам і компаніям. Відмінною особливостю приватних мереж є те, що всі ресурси і мережі використовуються виключно співробітниками підприємства, яке є власником мережі. Під терміном «приватна мережа» розуміють також закриту мережу, призначену для конфіденційного зв'язку. Поєднання комп'ютерів у мережу дозволяє підприємству отримувати, оптимізувати його інформаційну інфраструктуру, роботу програм, устаткування, бази даних тощо, що в результаті підвищує ефективність процесу в цілому. Залежно від масштабу виробничого підрозділу, в межах якого діє мережа, розрізняють мережі робочих груп, мережі відділів, мережі кампусів, невелике містечко і корпоративні мережі. Мережі робочих груп зазвичай характеризуються малою кількістю робочих місць до 10 і використовуються невеликими групами співробітників підприємств, які використовують спільне виробниче завдання. Метою створення мережі в даному випадку є поділ дорогого периферійного обладнання та даних, спільне використання застосувань, а також надання універсальних засобів комунікацій, як внутрішнього, так і зовнішнього зв'язку. Рисунок 3. Мережі відділів можуть об'єднувати від 30 до 100 робочих місць і призначені для забезпечення спільної роботи співробітників одного відділу. Рисунок 4. Співробітники яких вирішують ряд взаємопов'язаних завдань. Завдяки мережі забезпечується робота в режимі розподілу лазерних принтерів, модемів, інформаційних ресурсів відділу та мережевих застосувань. Комп'ютерно-телефонна інтеграція зумовила появу нових ознак, властивих сучасним мережам відділів. Робочі місця співробітників поповнюються спеціалізованими телефонними апаратами, під'єднаними до послідовних портів персональних комп'ютерів. Крім того, з'явилася можливість емуляції телефонного апарата за допомогою плат розширення в стандарті прямого інтерфейсу телефонного застосування. Факс як необхідний елемент офісу або відділу завдяки новим стандартам інтегрувався в телефонно-комп'ютерну систему.
Мережі нового типу засновують як на базі УАТС з використанням станцій Hicom і Siemens, так і на базі технологій IP-мереж, що забезпечує можливість створення гібридних застосувань, наприклад, уніфікований обмін повідомлення. Мережа будівлі або кампусу об'єднує мережі різних відділів невеликого підприємства. Мережі відділів можуть розташовуватися як у межах одного багатоповерхового будинку, так і в декількох будинках, розміщених неподалік один від одного, які утворюють кампус, невелике містечко. Рисунок 5. Мережі кампусів налічують декілька сотень комп'ютерів, які використовують спеціальні служби мережевої взаємодії, що забезпечує доступ до загальних баз даних підприємства, високошвидкісних модемів та інше. Кампусна мережа може складатися з різних типів комп'ютерів, неоднорідного апаратного і програмного забезпечення, різних мережевих технологій, що є прикладом гетерогенного мережевого середовища. Це створює проблему, пов'язану зі складністю керування кампусними мережами, і вимагає високої кваліфікації мережевих адміністраторів. Корпоративні мережі належать великим компаніям, які складаються з головної штаб-квартири, центрального офісу, а також віддалених філій в інших містах, країнах і навіть в різних континентах. Кількість користувачів і комп'ютерів у такій мережі досягає декількох тисяч. Підрозділи корпорації можуть мати різний масштаб від малого з одним або кількома працівниками компанії до філії масштабу кампусу, а тому об'єднання мереж корпоративних підрозділів має можливим лише з використанням зовнішніх телекомунікацій, які належать даному підприємству. Корпоративна мережа може обслуговувати не лише підрозділи однієї великої компанії, але й певну групу користувачів, основні клієнти компанії. Санкціонований доступ до корпоративної мережі має лише обмежений контингент користувачів, група конкретних осіб. Корпоративні мережі включають Усю комунікаційну інфраструктуру, що забезпечує взаємодію між користувачами. Різні типи термінальних пристроїв, кабельні системи в місцях розташування офісів, глобальні комунікації на базі ресурсів мережевих операторів і функціональні елементи керування мережею. Оскільки об'єкти нерухомості, в яких інсталюються мережі, поділяються на виробничі будівлі та житловий сектор, розрізняють мережі офісного типу, неофісного типу, а також мережі малих офісів і домашні мережі. Мережі офісного типу монтують на об'єктах, споруджених з урахуванням специфічних виробничих умов підприємства, банки, установи, органи державного управління, які мають у своєму розпорядженні розвинену комунікаційну інфраструктуру на основі спеціально виділених для цього кабелів зв'язку та відповідного комунікаційного устаткування. Відмінною особливістю мереж офісного типу є те, що кабельна розводка для них будується практично завжди у формі структурованих кабельних систем. Реалізація таких систем є технічними об'єктами, закріплено відомими національними і міжнародними стандартами. Мережі неофісного типу характеризуються слабострумковою кабельною розводкою, великою кількістю працюючих в системі застосувань, телефонії, охоронної сигналізації, відеоспостереження та інше, у поєднанні з ефірним кабельним телебаченням. Сектор малих офісів містить об'єкти неофісного типу, такі як мережі малих фірм і домашні мережі. Особливістю цього сектору є мала кількість працівників або тих співробітників підприємства, які працюють вдома та взаємодіють з центральним офісом. Організація такої взаємодії об'єднана загальним поняттям «віддалений доступ». Висновки. Інформація про передачу даних між пунктом призначення та мережею чи іншим користувачем включає в себе інформацію про передачу, що використовується для встановлення зв'язку та контролю за його розвитком, наприклад, отримання запиту, передача запиту. Інформація про зв'язок також включає в себе інформацію доступу для оператора мережі постачальника послуг межі, наприклад, тривалість зв'язку.
У спеціальній літературі і міжнародних документах відомості про походження інформації іменуються як історичні дані, дані про потоки або дані про потоки інформації і вказують на джерело призначення, шлях або маршрут, час, дату, розмір, тривалість чи тип мережевого сервісу. Дякую за увагу.